Це 14-й день. Сьогодні домашнє тренування в домашніх умовах. Не показую тренування вдома, бо класна погода, мені дуже подобається. Ці всі дні взагалі мінуса по температурній шкалі. Мінус 5, мінус 10, 15, навіть до мінус 20. В різних регіонах, в різних містах, селах по-різному, але, коротше, чувствується вже десь на протязі тижня такі добрячі мінуса і холод. І в ці всі дні якось так вийшло, що всі дні робив тренування на турніках і на брусах на свіжому повітрі, на воркаут-площадках. І якось сьогодні теж думаю, круто буде зробити тренування в домашніх умовах, але на дворі. Тому не повторюйте цього, тобто якщо мінус або якісь некомфортні умови, то краще робіть тренування для комфортних умов і кращого результату. Так як комфортно робити тренування, так само краще робити. І якщо це в теплі, вдома чи в спортзалі, навіть якщо своєю вагою тренуватися, але підтягуватися, віджиматися, якщо є турніки і бруса, десь неважливо, який це зал, спортзал чи що б це не було, то краще в таких от умовах тренуватися. Того, що якраз для того, щоб качати м'язи, то потрібно бути в комфорті, це найкраще. Але так як це стріт-воркаут, вуличний воркаут і заняття своєю вагою тіла, то показую на прикладі тому свого досвіду кучу багато років, скільки себе пам'ятаю, скільки тренуюсь, то тому і тренуюсь на вулиці. Мені це просто в задоволення, в кайф, але кажу вам зразу, що навіть зараз буду одягати рукавички, одягаюсь так, от не в шортах, там не в трусах віджимаюсь. Можна і так робити під час якоїсь серйозної закалки. Тобто маю на увазі, що якщо закальонні хто, то можна і так робити. Тому нічого нікому такого лишнього не рекомендую, навпаки кажу вам, що бережіть своє здоров'я, бережіть себе і тренуйтесь в задоволення. Повинно бути кожне тренування таким, щоб прийти, потренуватись і відчути себе кращим, кращою і найкращі результати отримати. Того для кращого результату і прогресу тренуйтеся в комфорті. Все, давайте почнемо тренування. Коротше, тренування. Повільні віджимання. Робляться віджимання дуже просто. Плюс 1 секунда кожне віджимання додається, так доходити потрібно до 15 секунд. Тобто перше віджимання – це 1 секунда вниз опускаєшся, хто буде це робити. 2 секунди, друге віджимання, 3 секунди, третє віджимання. Тобто вверх пів секунди, секунда швидке випрямлення тіла, а вниз повільно потрібно опускатися для того, щоб кожен раз збільшувати кількість в секундах віджимань в негативній фазі опускання тіла, і цим самим розвивається витривалість. Це тренування, звичайно, для розвитку витривалості і для того, щоб прокачувати м'язи якраз такими віджиманнями, домашніми тренуваннями. Різні можуть бути віджимання, різне положення рук, але для прикладу показую самі звичайні класичні віджимання, які робляться просто на ширині плеч руки поставити, ноги разом і всі самі стандартні основи, які потрібно робити. Тобто самі прості, які взагалі існують віджимання, от такі віджимання і потрібно робити. І доходити таким чином, якщо виходить одним підходом до 15 разів. Тобто 15 віджимань потрібно зробити, і кожне віджимання плюс 1 секунда, починаючи з 1 секунди і дійшовши до 15 секунд. Це в ідеалі, якщо повністю весь підхід такий зробити до 15 секунд, 15 разів, це не спригуючи, не зупиняючись, прям ідеальний варіант того, як це тренування робиться. Для того, щоб заточити витривалість і робити по 15, по 10, по 5 секунд повільні віджимання, по 10-12 разів в одному підході, з паузами, без пауз, але таким чином просто цим тренуванням можна розвинути таким от варіантом витривалість. І, само собою, можна робити один такий підхід до 15 разів, якщо один навіть підхід зробити, це вже класно, але 2, 3, 4, 5 в середньому підходів, від 4 до 5 це класика, і краще всього за тренування якраз робити десь стільки підходів. Звичайно, можна робити для витривалості і 10, і 20, і більше навіть підходів, тому що це витривалість, і якраз чим більше підходів робиться, чим більше тренування для витривалості або обсяг, об'єм того самого тренування, тим краще. Звичайно ж, тут не потрібно переусердствувати і робити якісь занадто складні тренування, і цим самим таким великим об'ємом собі тільки шкодити для прогресу. А якщо чесно, совісно, з розумом підходити до тренування, розуміти, що 4-5 підходів краще всього робити, можна попробувати більше зробити, якщо виходить більше, то круто, і воно не больно, ніякі м'язи не болять, нічого ніде не сильно так перенапрягається, тоді можна робити. Але рекомендую робити 4-5 підходів, так, щоб не парити собі голову і лишнім нічим не думати, то просто саму звичайну класику завжди краще всього робити. От таке тренування, показую вам різні підходи з різних ракурсів. Не кожен підхід вийшло взагалі засняти, тому що десь там вітер подув і камера падала. Але якби для прикладу, думаю, що достатньо вам буде зрозуміло з різних таких от виглядів і яким чином робити віджимання і якою технікою це в кожного буде індивідуально. Собі дуже сильно над цим не думайте і не звертайте великої уваги на то, яка техніка виконання. Звичайно, потрібно старатись ідеальніше робити кожне віджимання і взагалі кожне тренування, не тільки це. Тому якби звертайте увагу на техніку виконання, але сильно не заморачуйтесь цим, моя вам порада, тому що якщо дуже багато думати про те, чи правильно робиться, чи неправильно робиться тренування, чи віджимання, то тоді можна взагалі забути інші важливі деталі. Звичайно, що потрібно притримуватись техніки виконання, якості, чим краще, тим більше буде прогресу. Але тут потрібно більше всього звертати увагу якраз на повільність виконання в секундах кожного віджимання. І в тому, щоб руки взагалі не рухались з місця. Тобто, якщо починати робити підхід, от як воно починається, так одне за другим віджимання потрібно робити. І в цьому якраз суть розвитку витривалості, що кожне віджимання робиться одне за другим. Таких, якщо у мене вийшло 15 віджимань зробити, думаю, у когось іншого також може получитися. Тому що це не є супер-мега максимум, можна зробити набагато більше, ніж 15 разів і 15 секунд, але для того, щоб прокачувати м'язи, вже перевірено мною, робити одне навіть таке тренування по 12 в середньому віджимань за один підхід, 4-5 таких підходів з віддихом по декілька хвилин, то тренування получиться, якщо по 10-15 секунд робити повільне віджимання кожне, від 1,5 до 2 годин в середньому. Тобто від години до 2 з чимось годин. По-різному буває, тому що інколи швидше, інколи повільніше. Чим більше досвіду, чим якісніше робити і повільніше кожне віджимання, кожен такий підхід, тим краще прокачуються м'язи. Тобто це тренування чисто для того, щоб розвинути витривалість і в майбутніх тренуваннях робити великі підходи з тяжкими віджиманнями, повільними і цим самим прокачувати м'язи в домашніх умовах. Не суть в тому, яке положення рук, тому що якби від положення рук міняється прокачка м'язів і напрягаються м'язи чуть-чуть інші, але в основному класичний підхід, для прикладу, достатньо для того, щоб зрозуміти, що робити і яким чином відбуваються ці самі віджимання. Показую вам повністю все тренування. В принципі, там не все у мене вийшло засняти, десь не одразу відчув, помітив і почув, що там падала камера, але, думаю, для мотивації вам буде достатньо такий от тренувальний день показати. Тому, в принципі, це тренування конкретно 4-5 підходів, якщо робити, воно багато часу не займає, це до півгодини можна встигнути зробити навіть з віддихом між кожним підходом. І навіть якщо в підході не виходить зробити всіх 15 разів, то це не супер важливо, потрібно віддихати мінімальну кількість секунд, 5, 10, 15 секунд. До хвилини, звичайно, можна віддихати, але суть розвитку витривалості в тому, щоб робити одне за другим якесь віджимання, підтягування, інші вправи і цим самим постійно розвивати витривалість. Тобто, чим швидше робиться тренування, підхід, тим краще в даному випадку. Але, звичайно ж, не забуваючи про деталі, які потрібно притримуватись при кожному такому підході і віджиманні. Тому що чим якісніше буде робитись кожне віджимання і кожен підхід, тим краще буде результат. І результат може стати ідеальним просто, якщо 100% намагатись совісно робити кожен підхід і кожне віджимання. Зверніть увагу, якщо, звісно, будете робити це тренування, на ці от деталі, тому що вони дуже-дуже сильно важливі.
І, в принципі, таким от звичайним хлопським методом можна робити таке тренування, навіть якщо не буде з першого разу получатися дуже якісно виконувати віджимання, ці всі підходи, то якщо повторювати другий, третій раз таке тренування і повільні такі віджимання, то воно набагато легше буде з кожним разом робити ці віджимання і такі вправи повільні. Повірте мені, так як у мене це вийшло зразу ж швидко звикнути до такого стилю тренування. Якщо, в принципі, у мене вийшло, то, думаю, і у вас також має получитися. Більше тренувань своєю вагою тіла купляйте на сайті workoutadama.com. Там багато різних програм тренувань в домашніх умовах, і на турніках, і на брусах своєю вагою тіла. І ці всі тренування робляться по відеоінструкціям. Додаткова інформація на сайті. Просто розвивайтеся разом зі мною, тренуйтесь. Там, в принципі, вже всі вправи, всі програми тренувань давним-давно готові. Просто потрібно слідувати інструкціям і робити одну за другою вправи на різну групу м'язів прокачку і для різних цілей і напрямків розвитку воркаута, для розвитку витривалості, для розвитку сили, для того, щоб багато разів робити віджимань і підтягувань, і різних, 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 різних вправ в воркауті. Тобто все це додатково є на сайті. А минулі дні серіалу «Як накачатись» дивіться в плейлисті або в минулих просто відео. І кожне тренування, воно, в принципі, чимось схоже на це. Для тих, хто хоче почати качати м'язи і якраз стартанути з різних таких основ. Тому що просто бездумно качатись і робити якісь вправи, не розуміючи техніки виконання і цих всіх деталей, не підготувавши своє тіло для таких от прокачок м'язів, це не дуже сильно професійно. А чим професійніше віднестись до завдання такого розвитку тіла, то, по-моєму, тим краще. Тому, в принципі, дивіться минулі відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться такими відосами, підтримуйте лайком, коментарем, підпискою. І вам удачного тренування. Це дуже класне, приємне, офігенне тренування. Воно робиться швидко, швидко, не потрібно дуже багато заморачуватись, думати чи якимось чином там переживати під час тренування. Це кайфове, унікальне тренування, яке дійсно приємно робити, і просто в домашніх умовах будь-де можна зробити це тренування, розвинути витривалість. От так. <laughs> Засняв начало дуже круто, дуже прикольно.
Думаю, всім сподобалось. <laughs> Коротше, от таке тренування, розвинення витривалості. Самі вибирайте, скільки підходів робити на свій розсуд і на свою совість. Но в середньому це 4-5 підходів, це ідеальне тренування абсолютно для будь-яких варіантів тренувань і будь-яких цілей. Тому пробуйте зробити 4-5 підходів. Якщо навіть зробите один такий підхід, це вже хороше начало. Це краще, ніж нічого. Але для кращого результату потрібно не переусердствувати, звісно ж, не потрібно робити 10, 20, 30, 40 підходів, якщо не можете стільки зробити. Але якщо відчуваєте, що можете, то для витривалості хоч 100 підходів таких робити, якщо м'язи не болять, нічого ніде не зажимається, не болить і ніяк не некомфортно, то потрібно робити стільки, скільки зможете, але в мірах розуму і свого здоров'я, тому що це робиться для розвитку здоров'я, сили, витривалості, кращої форми тіла, кращого, гарнішого взагалі вигляду зовнішнього і відчуття внутрішнього. Тому звертайте увагу на ці всі основні деталі, це дуже велике має все значення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дивіться минулі такі відео з цього серіалу, з минулих днів тренувань. Там по назві все зрозуміло. Від початку до кінця дивіться все абсолютно, нічого не пропускайте, не буду вам нічого лишнього казати, просто дивіться всі відео для того, щоб знати все, що розповідаю, і ділюсь своєю інформацією. Поставте лайк, підпишіться на канал, купляйте програми тренувань на сайті workoutadama.com своєю вагою тіла, 0 поганих відгуків за всі роки продаж, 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 продаж і продам, і все. Всім пока, да. Там інформація на сайті є додаткова.